Принесли нам такий
Регіонів в країні, яка узурпувала всю владу, яка зробила, по суті, державний переворот. Ви так само несете відповідальність. І у вас ще є можливість реабілітуватись, поки не пізно. Залишайте ці лави цієї партії, розформовуйте фракцію у радах і, ну, якщо не підтримуєте народ, то принаймні не заважайте. Ще я хотів сказати таке. Берегівський осередок ВО «Майдан» пропонує всім районним осередкам, які є, зібратися. Пропонуємо в Мукачеві зібратися, познайомитись один з одним, подивитись друг другу, щось сказати. Ну і про, прошу це обговорити і потім е, зробити це. Власне, все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Слава Україні!
Друзі, ще хочеться знову підкреслити такий факт, що на Закарпатті є багато людей, які підтримують партію регіонів. За обов'язок кожного з нас любими доступними методами створити таку ситуацію. Це розмова з рідними, з близькими, з небайдужими людьми, які, можливо, не мали можливість вийти зараз на площу, але також підтримують <clears throat> наш рух. Звертатися до кожного з них, щоби ті люди, тому що вони себе зараз відчувають комфортно. Ми, ми збираємось, ми щось робимо, ми стоїмо в мороз, в дощ, ми підтримуємо один одного, а вони в себе в теплих домівках їдять ікру, дивляться телевізор і, і сміються з нас, розраховуючи на, на те, що це все колись закінчиться, і вони будуть знову в теплих кріслах обкрадувати власний народ. Обов'язок кожного громадянина, кожного нашого земляка, жителя Закарпатської області, створити такі умови, щоб у них земля під ногами горіла, щоб вони розуміли, що спокійного, комфортного життя у тих, хто залишиться в лавах злочинної партії, більше не буде. Тому закликаю вас не просто розійтися по домівкам, а взяти на себе і проводити роботу по роз'ясненню кожному жителю Закарпатської області реальної ситуації, яка складається в землі, на нашій землі. Без такої роботи, без підтримки ми не зможемо це зробити. Але якщо ми це зробимо і люди, кожен вкладе свій внесок в общу справу, то просто у цих злочинців не залишиться жодного шансу. Вони ж просто так здаватися не хочуть. Їм кожен день, кожен день їхнього існування там капають наші з вами мільйони і мільярди. Ви думаєте, вони просто так цю кормушку віддадуть? Ні, це треба чітко Розуміти. І тому тільки власний внесок в общу справу кожного жителя здатен відігнати цю банду з України так, щоб більше ніколи не сталася така ситуація, що злочинці, зеки, уголовники отримають можливість захопити владу над сорокамільйонними чесними і мужніми людьми, над чесним, хоробрим, свідомим народом. Ми європейці, і давайте покажемо це. Я, я, я наперед дякую вам всім за те, що ви прийшли, це вже добре. І дякую за ту роботу, яку ви зробите. Щира подяка вам.
Сьогодні, сьогодні світле свято, сьогодні гарний день, і здається, здається, якісь вищі сили дають нам цю можливість збиратись сьогодні і робити, і здійснювати свій протестний рух далі. І це справді важливо. Я, ви знаєте, коли дізнався про те, що Верховна Рада прийняла зміни до е, великого ряду законів, я вирішив почитати, щоб зрозуміти, наскільки все жахливо. Коли я перечитав, я зрозумів, що дев'яносто відсотків з них вони прямо суперечать Конституції, вони її абсолютно ігнорують. Іншим чином, я не знаю, чим думало е, головне експертне управління в Верховній Раді, через які мають проходити попередньо всі проекти, які мають сказати, чи суперечить вони Конституції, чи ні. Я знаю, чим вони думали. Но однозначно після того, як ці, е, ці проекти були ухвалені в Верховній Раді, у нас Конституції, по суті, не існує. Хлопці сказали, Конституція є, вона дає вам права, але скористатись ви ними не можете. За п'ять хвилин громадян України гідних перетворили на овочі, головним завданням яких є платити податки і творити інших подібних овочей. Так от, е, і проголосували за них люди, яких ми обирали. І це не тільки йде мова про Ковача, який від е, Ужгородського округу пройшов до Верховної Ради. Мова йде про Мошака, який пішов у списку, про Гайдоша, який також пішов у списку, про Пушка, який по Виноградівщині пройшов, про Ланя, який у Свалявщині пройшов. Ці люди голосували за ці, за ці закони. Причому вони поняття не мають, за що голосували. Но проголосувати проголосували. Так овочі – це вони. І цих овочів треба відправити на салат і приправити їх ганьбою. Що ми будемо робити? Ганьба! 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 В Конституції США є вимога, зобов'язання кожного громадянина у випадку, якщо влада втратила свою легітимність, виходити і мирним способом змінювати її. Це обов'язок кожного громадянина. У нас демократія не така давня, як в Америці.
Але тим не менше, і в Конституції цього немає, але тим не менше, це абсолютно логічно і це розумні вимоги нації, яка вважає себе гідною. І ми бачимо, що сьогодні ця нація гідна і сильна. Ми також гідна, сильна нація. І тому ми будь-яким способом повинні змінити цю владу. Я маю на увазі в першу чергу мирний спосіб. І як бачите, поки що мирний спосіб – це колода в їхньому оці. Саме тому вони прийняли ці зміни, тому що вони нас бояться. Так от, відповідь на те, що вони бояться, ми не маємо боятися їх. Потрібно саботувати всі ці норми, які вони внесли до законодавства. Я буду йти під Беркут з кійками в шоломі. Я буду захищатись від їхнього перцевого газу масками. Я буду виходити сюди, ставити озвучку, і я не буду питати в міліції дозволу на це. А якщо потрібно, я тут поставлю намет і буду ночувати. І також ні в кого не збираюсь просити дозволу, тому що я громадянин України. Я плачу їм податки. У них не вистачить суддів, які будуть по нам ухвалювати справи без нашої присутності. І що найголовніше, всі ці працівники, всі ці кити, на яких тримається оця от злочинна влада, всі ці репресивні органи мають пам'ятати, що живуть вони серед нас, і діти їхні учаться серед нас, і в магазини вони ходять, їхні дружини і мами, і батьки ходять також тут. І їм жити далі серед нас. Тому в мене прохання до всіх тих, хто сьогодні причетний до реалізації цієї злочинної влади, до її щоденного, до того, що щоденно вона існує, щодня відбувається. Прошу вас не виконувати злочинних наказів, не заходити за межу, тому що ми про вас не забудемо. Як тільки ми завершимо питання з Києвом, ми повернемося на місцях. І кожен з вас, як сьогодні, є багато сайтів, де висвітлені ваші обличчя, де ваші прізвища, імена є, і ми так само будемо знати їх на місцях. Тому, хлопці, прошу вас не робити, не виконувати злочинних наказів, а ставати разом з нами тоді, коли ви відчуєте, що вже перейшли, що влада перейшла межу. Я ще раз вітаю всіх із світлим святом. Я бажаю нам сьогодні сили і здоров'я, та, які нам дала свячена вода, яку сьогодні ми беремо по своїх домівках, яка буде з нами е, увесь час.
Христос хрещається в річці Йордан. Славімо Його. Шановна громада, скажіть, будь ласка, два з половиною місяці тому назад хоч один із вас чи міг подумати, що саме в той час, коли над землею зійшла зірка Вифлеєма, саме в той час, коли всі люди прославляють Христа і радіють з тих великих свят, Верховна Рада, а верніше зрада, прийняла Закони, які фактично повертають наше суспільство майже в рабовласницький стрій. Дивно, адже ще три місяці тому назад всі, починаючи від президента і закінчуючи будь-яким членом партії регіонів, переконували нас в тому, що нам потрібно йти в Європейський Союз. Дивно, тому що були великі лозунги, були великі слова про те, що Україна має європейське майбутнє. Наступив перший чорний четвер, коли Кабінет міністрів прийняв відповідну, відповідне рішення про призупинення роботи щодо підписання європейської інтеграції. І наступив другий чорний четвер в Україні, коли фракції партії регіонів і комуністів, ті, хто є реальними запроданцями свого народу, проголосували за відповідні закони, які, якими, ви знаєте, хто найбільш незахищений у нас в країні? Ми думали до цього часу, що це діти. Ми думали, що це пенсіонери, старики. Ми думали, що це люди з обмеженими можливостями. На жаль, ні, вони зірвали з лице, з свого лиця маску, тому що цим законом вони показали, що найбільш незахищеними категоріями суспільства нашого є судді, прокурори, працівники правоохоронних органів. Це правда? Це неправда. Тому що дійсно ми повинні піклуватися про дітей, ми повинні піклуватися про наших батьків, про наших дідів.